А зараз що ви бачите перед собою? Це скарб. Тобто це вже йде керований, повністю керований протез, можна міняти жорсткість, він йде на гідравлічній вже основі. Тобто ось ми бачимо еволюцію від простого до більш складного зразка.
Дніпровська політехніка відкриває нову спеціальність – біомедична інженерія. Вона поєднує в собі знання з інженерії та медицини. Студенти зможуть займатися розробкою медичних пристроїв та допомагати українцям у цей складний час.
За останні два роки ми започаткували майже сімнадцять нових освітніх програм. Сьогодні дійсно достатньо актуально, я б сказала, що занадто актуально, та в, на часі є започаткування нової спеціальності біомедична інженерія. Це про те, що безпосередньо сьогодні потребує держава, про спеціалістів, яких і фахівців, класних фахівців, яких потребує держава, оскільки ми всі розуміємо, в які часи ми живемо. І це про протезування, це про новітні матеріали, це про новітнє матеріалознавство, це про допомогу людям, це про допомогу держави в першу чергу.
Студенти також матимуть можливість брати участь в дослідницьких проєктах з розробки нових технологій. За словами декана факультету, університет планує укласти партнерські угоди з виробниками протезів, аби студенти мали можливість отримувати практичний досвід.
Навчання, яке буде відбуватися за цією спеціальністю, якраз і передбачає практику, щорічну практику на сучасних підприємствах, які знаходяться в межах нашого міста і дозволяють всім, виключно всім студентам отримати не тільки фахові знання, а й фахові навички, які їм знадобляться в подальшому.
Навчальна програма передбачає теоретичну та практичну підготовку. Задля цього в університеті облаштували відповідну лабораторію.
Наприклад, зараз ось це біонічний протез, він керований, тобто в ньому є акумулятор, зарядка, тобто різні режими. Це зроблено для того, щоб людина могла собі зробити декілька, скажімо так, режимів роботи для різних ґрунтів, тобто для катання на велосипедах. Далі у нас є сама стопа, тобто, як ми всі розуміємо, що до цієї частини повинна бути ще одна.
Таке навчання дозволить випускникам розробляти нові технології для покращення якості життя та здоров'я українців.